Покровський, Торецький, Новопавлівський ворог активно наступає на цих напрямках. Також не припиняє атакувати на Харківщині. Росіяни вчаться на власних помилках і змінюють тактику. Втім, наші захисники не втрачають пильності і жодного метра української землі не віддають. Важкі бої тривають на всіх ділянках фронту. Як минула доба на сході, в нашому огляді.
Під Вовчанськом росіяни особливо пожвавлюються вночі і застосовують так звані пончо для маскування від тепловізорів. Але оператори безпілотників підрозділу «Вовкодави», попри всі хитрощі, знаходять їх і знищують. Прикордонники форпосту зазначають, що на Вовчанському напрямку ворог змінив тактику штурмів. Для проривів і висадки груп якнайближче до українських позицій ставлять на швидкість і маневреність мотоциклів.
Раніше не було мопедів, старалися якось. Я знаходився на других позиціях, старалися заскакувати на БМП, МТЛБ малими групами. Зараз вони таке особо не використовують, тому що наші дронщики їх теж збивають.
Як показує практика, що ефективно, так як вони залітають і деколи не завжди є момент їх по дорозі накрити чи впівішкою, чи щільним вогнем.
Бійці наголошують, ворог наступає по кілька разів на день, але наші захисники тримають оборону. Мінлива літня погода не заважає українським танкістам полювати на окупантів. Днями кількома ударами перетворили на брухт ворожу гаубицю. На іншій ділянці показали неабияку майстерність екіпажі групи «Crazy Cats» стрілецького батальйону. Дронами камікадзе утилізували комплекс антен у лісі, а заразом і самих загарбників. Бригада «Карадаг» зачищає ворожі позиції у лісовому масиві на Харківщині. У підсумку окупантів ліквідовано. Родіон пішов на фронт солдатом-добровольцем. За роки війни став офіцером і взірцем для інших воїнів у складі 57-ї мотопіхотної бригади.
Просто має бути дисципліна. Тобто ми чітко виконуємо свою роботу, і у нас все виходить, і вже якось і страху немає. Кожна людина може мене чомусь навчити. І скільки є можливості, стільки я у неї вчуся. Бо, як казав Шевченка, чужого навчайтеся, свого не цурайтеся.
Результативно почали тиждень пілоти БПЛА 63-ї бригади. Завдяки їхнім зусиллям у світі поменшало на десяток рашистів. Бійці 53-ї ОМБР показали кадри ураження ворога на околицях Серебрянки. Такі забіги противника в глибину території від червоної зони в напрямку Григорівки та Серебрянки зафіксовані не вперше, але їх пильнують наші армійці. На Краматорському відтинку діють повітряні мисливці 5-ї штурмової. Вони знищили під час полювання кілька ланцетів та зал, суперкам, орлан та молнію. Кожен підірваний дрон – це мінус очі противника.
На Краматорському та Торецькому напрямках російські війська штурмували наші позиції в районах Ступочок, Білої Гори, Дачного, Плещіївки, Степанівки та Яблунівки. Тривали бойові дії в міській забудові Часового Яру та Торецька. Підрозділи Сил оборони не допустили погіршення тактичного положення. На Покровському напрямку загарбники проводили наступальні дії, тривають важкі бої.
На торецькому секторі небо від ворожих дронів захищають лицарі 28-ї бригади. На рахунку воїнів-перехоплювачів уже десятки крил – розвідувальних та ударних, бюджетних і рідкісних, таких як «Зала Z-20» або «Суперкам». А це нові серії пекельних документалок з Торецького та Покровського напрямків від бригади хижаків, підрозділу патрульної поліції. Від їхніх скидів вороги горять на службі у прямому сенсі. Кінцева зупинка окупанта за наведеними координатами у чорних запорожців. З кожним вибухом оператори 72-ї бригади залишають московитів безликим рядком у статистиці втрат. На Покровському напрямку противник також намагається прорватися до українських позицій на байках. За порушниками дорожнього руху пильнують спартанівці. На Новопавлівському керунку знешкоджують тих, хто намагається сховатися, пілоти 23-ї окремої механізованої бригади. У Костянтинівці знову лунають вибухи, ворог, як і раніше, обстрілює житлові квартали. Поліціянти евакуйовують жителів, зокрема, вивезли жінку з 4-річною донькою та пенсіонерку, яка ледь ходить. Через зруйновані дороги дістатися її будинку транспортом було неможливо, тож довелося жінці частину шляху долати пішки, та навіть це не завадило її забрати улюблену кішку, бо для українців важливе кожне життя. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.